Останнім часом на прийоми до міського голови приходить все більше людей. Чи то через збільшення кількості проблем у жителів міста, чи то через підвищення активності громади. Напевно, сказати складно. Сьогодні міський голова приймає на вулиці Радгоспній, один у міському будинку культури. Що ж, е, людей біля його, біля дверей до його кабінету сьогодні е, чимало. У кожного свої проблеми, здебільшого земельні та житлові, але трапляються і виключення.
По-перше, я хочу е, попросити, не попросити, а спитати, чого в нас, е, я живу по вулиці Ясній, але сама вулиця Ясна, сама темна вулиця в місті Борисполі, це перше. По-друге, наші дру- двохетажні домики по Ясній два. Скільки ми зверталися в ЖЕК номер один, е, не, не, не відповідають на наші ні заяви, ні на прохання. У всіх е, домиках двохетажних, це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий домики, всі криші поломані.
З подібними проблемами зустрічається небагато людей, більше питань земельних та житлових.
От я була в замісника, вона каже, напиши отказ оцих п'ять соток. А я хочу їх удержати, тому що в мене коло хати взагалі немає.
І
Міський голова намагається допомогти всім, але інколи не вистачає ані можливостей, ані фінансових ресурсів.
до тих пір, поки в нас бюджет не прийнятий, ми нічого не можемо вам допомогти. Я єдине розпишу на літо, дасть Бог, що буде, то тоді будемо розглядати.
Нам, нам літо, ви ж розумієте.
Не обійшлось і без депутатів. Їх ми зустріли біля будинку культури. Сьогодні за цією адресою приймає міський голова громадян міста, але ми тут побачили і деяких депутатів міської ради. Зараз ми в них поцікавимось, що вони тут роблять.
А депутати завжди роблять те там, де люди. Депутати допомагають людям, що, в принципі, зобов'язані робити і що намагаємося робити постійно. Безпосередньо конкретно в цьому мікрорайоні займаються легалізацією і оформленням гаражів, які розміщено за цими будинками. Людські гаражі, які стоять вже не один рік, але, на жаль, скажімо, люди не оформили документи належним чином, тому, в тому числі наші юристи, взялись допомагати людям.
Що ж, хто дійсно допомагає громаді, вирішувати останній. Головне, що проблем у жителів міста ставало все менше. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».